У Житомирі перейменують вулицю Маликова. Комісія з топоніміки розглянула шість варіантів назв, серед яких обрала дві, які винесуть на громадське обговорення.
На розгляд комісії були винесені наступні звернення. Це пропозиція була Сурина гора, Хмельова, Суриногірська, Висока, Князя Мала і Захисників України. Вирішено обрати для голосування Хмельова, так як колись це були Хмільники, і Захисників України, тому що інші назви, в принципі, вони не були підтримані членами комісії. Захисники – це ми говоримо про всіх, хто захищає, це наші медики, це наші військові. І так як пропозиція, в принципі, є, її потрібно було розглядати, тому обрано було цей варіант.
Нагадаємо, що краєзнавці та частина місцевих жителів хотіли, щоб вулиці дали назву Сурина гора.
Сурини – це персоніфікована постать певної родини. Відповідно до чинного законодавства можуть бути названі особам ті, які внесли вклад в певну місцевість або в Україну. Наразі у нас немає відомості про те, що родина Суриних була благодійниками, меценатами або якимсь чином вплинула на розвиток міста Житомира. Щодо розмов про те, що це географічна назва, у нас навіть немає сьогодні документу, який би підтверджував офіційно, що є така географічна місцевість, як Сурина гора, навіть щоб прив'язатися до цього. Тому робити це для того, щоб потім отримати оскарження в судах, і знову це питання буде в судах, і люди будуть хвилюватися, і все інше, ну комісія просто цього не хотіла робити.
Цього разу голосування триватиме протягом місяця.
Наразі ми формуємо протоколи, і я думаю, що на наступному тижні буде вже саме розпочато громадське обговорення. Єдине, що громадське обговорення, уже враховуючи, що це по іншому закону відбувається перейменування, і ми зобов'язані це робити, воно буде протягом одного місяця, не так, як раніше було 2 місяці. Зараз це буде протягом одного місяця.